Три хвилинки про вічне. Від внутрішнього до зовнішнього, або на що мають вказувати релігійні обряди. Читаємо послання до Римлян, четвертий розділ з дев'ятого по тринадцятий вірші. Чи ж це блаженство з обрізання, чи з необрізання? Бо говоримо, що віра залічена Авраамові в праведність. Як же залічена? Як був в обрізанні чи в необрізанні? Не в обрізанні, але в необрізанні. І прийняв він ознаку обрізання, печать праведності через віру, що її в необрізанні мав, щоб йому бути отцем усіх віруючих. Хоч були необрізані, що їм залічена праведність і отцем обрізаних, не тільки тих, хто з обрізання, але й тих, хто ходить по слідах віри, що і в необрізанні мав наш отець Авраам. Бо обітницю Авраамові чи його насінню, щоб бути йому спадкоємцем світу, дано законом, але праведністю віри. Щаслива людина, якій Господь вибачає гріхи, бо прибираються всі перешкоди між Творцем та вінцем творіння. А жити з Богом і є щастя. Таке щастя було Авраама через обрізання чи до обрізання. Запитаємо інакше. Бог залічить в праведність Аврааму, коли він обряд правильний зробив, чи коли увірував і пішов у землю обітниці, поставивши на кін все своє життя. Звісно, коли погодився вірити своє життя Богові, віривши, відбулося до обрізання. Обрізання ж було свого роду печаткою віри. Ритуали мають бути ствердженням того, що відбувається у людини всередині. Наприклад, людина хоче посвятити своє життя Богові. Ритуал водного хрещення. Вирішив зв'язати своє життя з коханою дівчиною. ЗАГС і вінчання. Готовий йти за Богом будь-куди? Тоді ритуал обрізання. На жаль, ритуали перетворилися на щось окреме від стану душі та серця. Обрізання втратило буквальний сенс і набуло духовного значення, як обрізання гріхів. Не те обрізання, цитата, що назовні на тілі, але обрізання серця духом. Робимо висновок. Ритуали мають йти від внутрішнього стану до зовнішнього. Найбільша проблема релігії – зовнішні, порожні ритуали. Обгортка без цукерки, каструля без їжі, серце без віри. Під час посту домашній тиран, який зовсім не молиться, відмовляється від сметанки та м'язка. Кому такий піст, скажіть, потрібен? Піст є відмови від їжі заради концентрації на молитві, на Бозі. Аврааму була залічена віра в праведність до обрізання, і тому він стає духовним батьком як обрізаних, так і необрізаних, хто рухається услід за патріархом дорогою послуху та довіри Творцеві. Авраам не через ритуал отримав обіцянку, що через нього постане великий народ, а через подвиг віри, будучи готовим відмовлятися від комфорту заради послуху. Сучасний християнин може цілком розраховувати, що, віряючи себе Богові, а не зовнішніми ритуалами, отримає всі обіцянки небесні, як це трапилося з Авраамом.